Отже, друзі, Трамп заявив, як і там більшість європейських лідерів, що у них не виходить врегулювати конфлікт, що ми ссоримося з Росією, поняли? Не кажуть війна, там оце все. І ймовірніше їхній прогноз, розвідки і так далі, що якусь частину забере Росія. Це не точно. Давай ми розбираємо те, що вони кажуть. Якусь частину забере Росія, а якась частина буде демілітаризована, тобто сіра зона, якась частина стане західною країною. Тобто бачимо, що Росія напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. От чи можна ще щось виправити? Ну, як мінімум, почніть трошечки більше допомагати армії, переходити на українську мову. Повірте, це дуже важливий крок, бо для Росії російська мова — це знак того, що треба йти кого-то освобождати, спасати. Поняли? Ну, хто ще це не поняв. Йдемо далі. Трамп вийшов з всіх переговорних процесів, сказав, що Україні і Росії треба буде ще чуть-чуть посваритися. І заявив, що він, в принципі, виходить з перемовин 2 тижні тому. А сьогодні він заявляє, що він опять буде розмовляти з Путіним, з Зеленським, про щось домовлятися. Ну, глянемо, що вони там вирішують. Далі, чи може Україна війти в Євросоюз? Найближчі 5 років не зможе, це нереально. Чи зможе Україна війти в НАТО? Найближчі 5 років це нереально. Хіба там яка-то війна почнеться і так далі. Ну тоді, тобто на території Латвії, Литви, Сувальський коридор, це країни Балтії, там же зараз навчання, там позбиралися російські війська, українські війська, тобто це європейські війська, війська НАТО. Тобто, хто живе в Європі, ви могли бачити, скільки військ туди постійно прямує, і там відбуваються повноцінні військові навчання. Для того, щоб вступити в Євросоюз, в Україні должны побідити і корупцію, якась безпека має бути, і ота сіра зона має з'явитися. Тобто, чому розмова йде про те, що Україна буде поділена на три частини? Типу російська, ту, що Росія відхапала. Слава Богу, вони хоч так кажуть. Вони хоч не кажуть, що це стане офіційна земля, типу Росії. Там Донецьк, Луганськ, Маріуполь, хоча б типу так кажуть. Потім сіра зона, де там безпечно буде, постійно там війська будуть, постійно там якісь, ну, типу як АТО. От така історія. Ну і Західна Україна, тобто вся Україна буде рахуватися західною. Зрозуміло, така історія. Тому поки що нічого не прогнозується, крім того, що війна буде продовжуватися. Можливо, і вона трошечки стихне через те, що вона піде через Сувальський коридор в Європу, вони щось там устроять. Я не думаю, що воно піде прямо на Польщу. Десь воно там і зупиниться, десь там попугають один одного, пушками помахають і так далі. От. Тому що в цій ситуації робити? Молитися, підтримувати військових, звісно, ті, хто там на фронті, ті, хто добровольно пішли і захищають, і завдяки ним, і волонтерам, які добровольно досі тримаються і так далі, все ще й стоїть. Якби оце українці не донатили, не допомагали, цих всіх волонтерів не було, попри всі ці корупційні моменти там і крадіжки цих всіх волонтерських історій, все рівно, якби цього не було, і України б вже не було. Зрозуміло? Все, друзі, на зв'язку, буду вас трошки далі теж в курсі тримати. Па-па.